Скориставшись тим, що тут зараз в студії як мінімум чотири могутні чоловіки і один очкарик, ну два, а три вже, все, все, все.
Три.
А чого ви так до очкариків чіпляєтеся?
Наламали.
Так, ми маємо можливість привітати сьогодні дуже чарівну нашу колегу Христю Іванівну Равлюк, нашу журналістку, нашу красуню, точно не комсомолку, спортсменку, а внучку зв'язкової УПА, якій недавно виповнилося 100 років. Шановна наша Христя Іванівна, Христиночко, Христе. Ми вітаємо, ну от подивіться, ну як можна таким не любуватися? Вітаємо з днем народження, щастя, здоров'я, сил, добра. Людина не боїться нічого. Лізе в саме пекло, спілкується з хлопцями в бліндажах, робить імпровізовані студії. А немає того бетонного мура, який би витримав силу, потужність і могутність Христиного наступу. І єдине, про що просимо, Христя, ти маєш бути як твоя бабуся, тому що коли буде 100 років, ми отут от зберемося оцим нашим невеличким колом і повторимо те, що ми зробимо зараз. Нас тут є 5 чоловік, я спеціально руки звільнив. Христя Іванівна, це для тебе. Будь нам щаслива, здорова і щиро вітаємо з днем народження.